Нещодавно журнал «Віва» обрав найкрасивіших людей України. Подія зібрала численну кількість зірок, адже кожен жадав називатися самим-самим. Проте пощастило далеко не усім.
Надеюсь, что сегодня атмосфера в зале будет очень теплая. Я отдала свои голоса за Кличко и за Оксану Марченко.
Честно говоря, у нас сегодня здесь очень много друзей номинируются, товарищей, поэтому я думаю, что победит сильнейший, как говорится, в спорте. То есть сегодня все посмотрим, сегодня все увидим.
Наверное, все-таки за спортсменов.
Я уже говорил на красной дорожке, я в первую очередь за Кличко.
А я б хотіла, щоб перемогла по-справжньому найкрасивіша, але я знаю, що переможе Оксана Марченко.
А ты знаешь?
Так.
Я ни за кого не болею. Если я буду за кого-то болеть и мой кандидат не выиграет, я буду автоматически проигравшим. Если я не болею ни за кого, то я могу в любой момент сказать, я болел за него, <laughs> за того, кто выиграет.
Подія із визначення найкрасивіших людей України є однією з найважливіших у житті вітчизняного шоу-бізу. Та виявляється, що не лише звичайні люди, але й зірки далеко не завжди розуміють, за якими критеріями визначають переможців.
Это набор жиров, витаминов, а потом как бы соответствие набора хромосом общепринятым стандартам.
Высококалорийного ничего не принимаю. А судьи кто?
Да все куплено. О чем тут рассказывать? Все куплено. Коррупция повсюду в шоу-бизнесе нашем.
Є поняття найкрасивіша людина, є поняття найпопулярніша людина. І тут я би трошки посперечався з оргкомітетом.
Цього року найкрасивішими було визнано Володимира Кличко та Оксану Марченко. Проте цінність церемонії полягає не лише у визначенні найкращих, адже кожна подібна подія підвищує якість вітчизняного шоу-бізу та допомагає знаменитостям бути обізнанішими у шоу-бізнесових поняттях.